Ви теж купуєте речі, які не планували. Взагалі, чому ми робимо імпульсивні покупки? Треба розуміти, що мозок надає перевагу задоволенню, тобто жити тут і зараз, отримати задоволення і кайф от в цьому моменті, а не якісь там довготривалі перспективи, так? І це дуже добре знають магазини, тобто магаз... індустрія ця, тому що вона так дуже тонко грає з вашими імпульсами, тобто нова колекція, мінус п'ятдесят, не знаю, там розпродажі якісь глобальні і тому подібне, і у вас зразу виникає таке: мені треба, це ж так вигідно і тому подібне, якраз я, бо мозок відчуває, що скоро може отримати задоволення таке, знаєте, від покупки. Але взагалі, як собі допомогти в цих ситуаціях? Знаєте, не зря говорять так, переспіть один день, потім купите. Але як можна так швидше? Наприклад, ви пішли, подивилися якусь річ, ви захотіли її купити, приміряли, так, і пішли в інше місце, тобто розвіялися, подумали, передумали. Бо оце якраз тут і зараз, такий, знаєте, ефект, як можна назвати, такого моментального задоволення, він трошки відпустить, і ви можете більш раціонально подумати, чи потрібна вам річ, чи ні.